Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду квасити огірочки. Ну от і поділюся своїм рецептом, як я їх квасю з вами. Ну, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом квасити огірочки. І скажу вам, що мені для цього потрібно. От маю огірочки, я взяла такі середненькі, бачите, і такі, і такі є. Невеликі, не маленькі дуже, а такі середненькі. Мені потрібен чесник, лавровий листочок, сіль. Покажу вам, яка отака чорна сіль, як ми кажемо. Бачите, я її спеціально для закваски огірочків тримаю завжди. Ну, я взяла ще духмяний перець. Хто не любить духмяний перець, може взяти просто перець чорний такий горошком. Е, взяла, от покажу вам, кріп. Бачите, кріп і з цієї сторони от теж петрушка, але петрушка теж з насіннячком, така вже переспіла петрушка, бачите? От стебельця такі великі петрушки. Вона найбільш здає запах, ніж отака просто молода петрушка. Взяла листя от вишні, бачите, і листя хріну. Покажу вам, яке я беру листя хріну. Хрону, хріну, <laughs> у нас кажуть хрін, так і буду. Таке середненьке листя, щоб не було дуже старе і не дуже молоденьке. Воно от як таке, бачите, середненький оцей листочок, він якраз до гарний запах дає, і якщо не старий, він не буде дуже гірковатий. Якщо дуже такий молоденький, він не буде мати такого запаху. А от середній якраз і він добрий. Добре давати сам корінь хріну, але там уже треба удати, тому що може бути гірковаті трошечки огірочки. Я колись давала корінь хріну, ну а зараз вже привикла тільки до листочків хріну і даю отакі листочки. Ну, от мені ще потрібні будуть банки. Я буду у півтора-літрові баночки ставити огірочки. І вода холодна. Ось все, що мені потрібно для сьогодні засолки огірочків. Я вже порізала, от кріп порізала, бачите, отак. От сюди і стебельця порізала такі, теж, і петрушечку стебельцями порізала, хрін порізала, часник теж порізала, ну а листочки вишні ні. І тепер скажу вам, що у мене тут є шість кілограм огірка. Це не обов'язково, що скільки хто от в городі вибрав собі, дві-три баночки закладає. Я буду сьогодні показувати, що я додаю, як я їх буду квасити, а от рецепт такий, так, скільки на скільки йде, це, я думаю, що не обов'язково, тому що хто скільки собі хоче, скільки там квасить, скільки має тих огірків. Ну, я розраховую сьогодні на сім півтора-літрових отаких баночок. Огірочки у мене, я помила їх і постояли дві з половиною годині у холодній воді, вистоялися.
Можна дві-три години, отак десь потрібно, щоб вони вистоялися в холодній воді. Ну що, буде зараз от накладати у баночки і покажу вам, як я їх накладаю. От беру, кропу даю завжди, багатенько кропу даю. Так, баночку, бачите. Поставила кропу, скільки. Петрушечки дам, теж сюди на низ. Отак. Хрін. Ну, хрону так десь даю, от бачите, ну, десь один листочок, щоб получався, не більше. Не треба тут більше, ще трошечки дам. Я ж кажу, щоб не були гірковаті. Оце дала сюди. Тепер дам лавровий листочок. Ну, якщо великий, то можна один, якщо отак один великий, один малесенький, можна теж поставити отак сюди. Скажу, що на таку півторалітрову баночку даю два зубчика чесника. Ну, от. Я десь так приблизно, бачите, порізала на троє один зубчик, і це у мене є два зубчика чесника. Більше не треба теж у півторалітрову баночку, якщо ви ставите у такі баночки. Якщо в літрову, то можна навіть один зубчик чесника. Величенький один зубчик чесника хватає, щоб не був тоді розсіл там такий мутненький дуже. І він запах свій дасть. Ну і буду вже тепер огірочки накладати у баночку. От як хто вміє, так накладає. Тепер додам ось сюди духмяний перчик. Багато не дам, ну, дві-три горошинки. Отак. Там, от бачите, дві великі, одна малесенька. І оцей е, вишневі листочки я ставлю у, у верху. Завжди ставлю вверху їх. Я вже наповнила всі баночки огірочками. Вийшло сім баночок. Беру столову ложку, це столова ложка, у мене нормальна столова ложка. Беру отак, бачите, показую вам, вершком, з вершком. І у кожну баночку таку столову ложку з вершком, гарним вершком. Якщо так не можете вдати столову ложку з вершком, можна брати отаку ложку, просто, просто отаку ложку, майже, майже без вершка, такого, так, отак, отак, отак. І тоді ще от пів, пів ложечки соли. Ну, я думаю, що я завжди так привикла от брати столову ложку добру з вершком. Це в мене, можна сказати, що ложка із половиною. Отак, прямо зверху і буду засипати. Бачите, набираю отак і в кожну баночку. Ну, от сіль я засипала на огірочки. І тепер от відро з холодною водою біля мене є. І в кожну баночку буду, як би це вам показати, ну отак покажу, засипати водичку, так, щоб сіль пішла туди і до повної баночки, щоб була вода. Отак гарненько. Отак зараз слідуючу.
Ну так, зараз наповню всі баночки водою, вже далі буду показувати. Ну от, бачите, огірочки заляла водою. Тепер беру от ці листочки і отак зверху просто ставлю. Листочки з вишні розставила по баночках і тепер буду закривати отакими простими капроновими кришечками. Кожну баночку отак закрию. Банки закрила кришками і тепер от візьму баночку, бачите, і отак, отак, просто отак зроблю. Ну так, трішечки, щоб сіль розійшлася. Ну, хто так не любить засипати сіль, можливо, хтось якось знає інакше, хай так робить. От, бачите, отак, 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 і вона вже не має тої сілі там. Ну от і на сьогодні все. Зараз я оці баночки ставлю. Можна ставити в коридор, можна на балкон, хто в місті. А можна і на двір, так як я. Зараз поставлю тільки, я поставлю на двір, на стіл собі, тільки в холоді, щоб на ці баночки не було сонця, щоб не дуже вони були на сонці, щоб вони не перегрілися і не перекисли. Оце я їх так поставлю на три дні. На третій день я вже буду далі показувати, як я і що буду робити. Ну що, на сьогодні все. Тоді до зустрічі. Усім доброго дня, канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Ну от, як бачите, я показувала, як я квасила такі огірочки, а сьогодні вже пройшло три сутки, і вони, огірочки прокисли, бачите, які вже зробилися такі жовтесенькі трішки. І я буду їх зараз закривати, вже я буду закривати кришками під ключ. Але зараз я злию от з них розсіл, закип'ятю гарнесенько, попробую ще на сіль. І скажу вам, от якщо ви не переконані, чи ви дали, може замало, може забагато соли, то от якраз тепер е, цей момент можете собі, коли ви зливаєте зараз у каструлю, зараз я, от я зливаю в каструлю, і попробувати на сіль. Якщо замало, можна ще соли додати. Якщо забагато, трішки води можна досипати. Простої, і воно закипить разом, і попробувати знову на смак, і все, і тут нічого переживати не треба. Ну, я попробувала от у баночки, одні, другі, то у мене розсіл якраз сам раз посолений, я не буду досолювати. Що так притримую я, не маю кришечки, руками, пальцями і злила. Ось які гарнесенькі огірочки там. Зараз всі баночки так злию, поставлю закип'ятитися і вже далі буду показувати. Розсіл закипів, ну десь хвилин три-чотири, ну аж до п'яти. Більше не треба, щоб він кипів. Ну, з моменту, коли він закипів, чотири-п'ять хвилин і більше не треба.
От ще чуть-чуть. Отак. Ну, отак і кожен буду зараз заливати. Зараз залью і вже буду закручувати. Баночки я вже всі заляла розсолом. І зараз буду от ключем закатувати їх, закручувати. Але скажу, я не сказала, от ще вам щось скажу. Коли ви ставите от розсіл кип'ятити, додайте хоча б пів літра води ще туди, туди. І ну, чайну ложечку на пів літра соли, а потім перемішайте і ще попробуйте на сіль, тому що огірки укисають, і цього розсіл, розсолу не вистачає на всі баночки після того, як закип'ятите. От я це зробила, в мене, я забула оцей момент вам сказати, ну це обов'язково зробіть. Додайте трошки соли і десь пів літра води, можна менше, можна двісті п'ятдесят міліграмів, але якщо розсіл лишиться, то не страшно. Головне, щоб стало вам. Ну і буду от зараз ключем закручувати їх. Я от, бачите, кришками закрутила вже баночки. І зараз я поставлю, вони остинуть, і тоді я поставлю їх у подвал. Скажу вам ще, хто не має подвалу, поставте десь в холодне приміщення, поки вони будуть ще прокисати. Вони по-любому ще будуть прокисати отут. Далі, як я ставлю їх у подвал, але в подвалі вони будуть поступово, потихесенько, в холодному місці будуть собі прокисати. А якщо поставити десь у теплому чи, не дай Бог, на сонці, кришечки надуються і можуть позриватися. Так що така порада у мене від, для вас. Ну от, а огірочки дуже такі смачні по такому рецепту закручувати. От бачите, я їх от літом сьогодні закрутила, так що я на другий рік цю саму пору можу відкривати, і вони прекрасні огірочки. Ну і дуже смачненькі получаються. Ну що, бажа... всім дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, хто дивився, як я такі огірочки квасила. Квасьте, це дуже смачно. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба. Всім бажаю добра, спокою на душі. І до зустрічі тоді.